На плазму?
На плазму. Ми, ми вас уже чекали.
Чернігівець Олексій Кирюша прийшов до центру крові, щоб зробити сто сімдесяту донацію. Взявши свою картку у реєстратурі, він прямує до лабораторії, а потім на огляд до лікаря.
Запаморочення, втрати свідомості не було.
Ні.
Так, коли у нас останній раз були?
Два тижні тому.
Далі лікар міряє тиск та допускає до донації.
Донор у нас здає плазму. Потреба в компонентах крові є завжди. Це і еритроцити, і плазма, і тромбоцити. Як в мирний час, а на сьогоднішній день потреба в усіх компонентах крові вона є і залишається високою.
Перед донацією треба випити солодкого чаю. Олексій Кирюша пригадує, вперше він здав кров у дві тисячі дев'ятому році. Тоді його знайомий потребував переливання. З того часу Олексій робив перерву лише на рік після операції.
Група крові в мене друга позитивна. Найпоширеніша в світі це перша, але в Україні якраз друга група крові є найпоширенішою. І існує дуже багато міфів. Якщо четверта мінус, то треба ходити здавати. Але якщо і це найрозповсюдженіша кров, група крові, то і потреба в ній також є дуже велика.
У дві тисячі сімнадцятому році Олексій отримав статус «Почесний донор».
Посвідчення донора крові та її компонентів. Це вже в мене третє посвідчення, бо, на жаль, попередні два закінчилися, заповнені були повністю.
За декілька хвилин Олексія запрошують до зали донації. За його словами, у середньому процедура здачі плазми триває годину. Говорить, йому ніколи не ставало зле.
Загалом я здав п'ятдесят два рази кров, двадцять один раз тромбоцити, і це вже дев'яносто сьомий раз, як я здаю плазму. Ну, загалом підрахував, що це близько ста літрів крові за шістнадцять років донорської кар'єри.
Чоловік каже, одна з його головних мотивацій – порятунок життя інших людей.
В теорії донор точка ю а рахує, що одна донація крові рятує три життя, бо кров можна поділити на три компоненти – це плазма, тромбоцити та еритроцити. Якщо підрахувати п'ятдесят два помножити на три, то це сто п'ятдесят людей. Тромбоцити, в залежності від об'єму дози, дві-три дози, то рятує одну людину. Ну і плазма, напевно, також одна, одну людину. Ну, я думаю, близько двохсот людей допомогла врятувати моя кров.
Також він прагне популяризувати тему донорства та залучати до цієї справи інших чернігівців. Для цього веде дві тематичні групи у соціальних мережах. У дві тисячі двадцять першому році Олексій отримав відзнаку від проєкту «Донор ю ей – заслужений донор», а у січні дві тисячі двадцять п'ятого дізнався, що має статус «Заслужений донор України».
До Дня Соборності України, двадцять другого січня, вийшов указ президента про нагородження, і я там знайшов своє прізвище серед вісімнадцяти заслужених донорів України.
Виконувачка обов'язків гендиректорки обласного центру крові Ірина Зуб розповідає, статус почесного донора людина отримує за сорок донацій крові або за шістдесят донацій плазми, а заслужений донор – це той, хто здійснив понад сто донацій. Для закладу такі люди є дуже важливими.
В такому випадку ми, ну, можна сказати, що ми знаємо е, про донора дуже багато. Тобто це обстеження на маркери, ми впевнені в такій донації, ми впевнені в таких компонентах. Крім того, ми залучаємо первинні донори, також дуже важливі для нас, бо інакше ми не рухаємось.
Я працюю дуже давно, вже більше тридцяти років. Олексія Володимировича знаю теж дуже давно. Це така дуже позитивна людина. Він робить дуже велику справу. Він активний наш донор. Мені з ним дуже приємно спілкуватися.
Для тих, хто боїться здавати кров, Олексій Кирюша дає пораду.
Треба подумати, що на одній шапці терезі у вас чиєсь врятоване життя, а на іншій ваші якісь міфи, страх перед чимось. Ну, тобто це треба перебороти, прийти і спробувати перший раз. А потім повернутися через два місяці і знову здавати.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.